Ще трьох мешканців евакуювали з Красногорівки на Донеччині. Люди пройшли кілька кілометрів пішки до обумовленого місця, звідки їх забрали поліцейські. Заїхати в палаюче місто навіть на бронетранспортері зараз неможливо. У момент, коли жителі сідали в автомобіль, росіяни відкрили вогонь по них. За даними поліції, у Красногорівці залишається близько 300 мешканців. Ворог не полишає спроб захопити місто та штурмує вулицю за вулицею.
Заздалегідь було узгоджено з людьми місце їх евакуації як одна із крайніх вулиць. В саме місто заїздити нам було вкрай важко. Пересуватись там вже на транспорті будь-якому вже неможливо. Тому люди змушені були йти декілька кілометрів до точки евакуації. Але все обійшлось, люди евакуйовані до пункту переселенців міста Курахове.